Дом торгівлі. Вхід з Львівської площі. Є такий парк, непримітний для ока киян та гостей Києва. Чому так виходить? Тому що він за ґратами. Він нічого не коїв, але його запровадили за грати. За ґратами під замком. Шевченківський районний суд, де сьогодні будуть судити Комарницького, одного з команди Черновецького. А от ще один вид рейдерства – побудова культової споруди. Хто має право доступу до цього парку? Від кого ця будка охорони?